Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, сьогодні, друзі, займаємося, напевно, з одною найнеулюбленіших моїх робіт, ту, яку я дуже сильно не люблю робити, а саме сьогодні, друзі, ми забираємо, як то кажуть, остатки розкоші, забираємо кукурудзу. Качани обламали і ще залишилося рядочків сім. Сьогодні їх заберемо, поскладаємо, коротше. Коротше, хай буде. Кормів цього року, як завжди, у нас повно, но вони лишніми, як то кажуть, ніколи не бувають, і у нас всі йдуть в розхід. Коротше, що ж, от така була площадь, десь соток вісім кукурудзи вже забрали, два причіпа досить непогано нагружених. Я її не люблю в'язати страшно, не люблю жати. Цього року нема косарки, то серпом це все батьки вижинають. Сьогодні з мамою декілька рядочків залишилося, то доробимо з нею. До речі, дуже люблю я розкладати цю кукурудзу. Колись, як ще мали коника, возили це все на возові, то, друзі, я розкладав по двісті п'ятдесят снопів на віз. Так розкладав широко, що більше, ніж на пів дороги. І коли шофера їхали, автомобілісти, то ще на мене так скоса недобре дивилися. Це все, друзі, в'яжемо от такими зав'язками з ниток. Стрічка така. Ну, тут у нас е, є підприємець, який виготовляє таку стрічку. Яка стрічка з браком, то викидає. Дуже зручно. Порівняно з мотузком, то набагато зручніше це все робити такою стрічкою. Беремо ці всі зав'язки, беремо снопика, вирівнюємо кукурудзу і зв'язуємо. Зараз це все складаємо, тому що у нас передають на три дні дощики, друзі, і не потрібно, щоб це все помокло. Коротше, що, ставимо тракторця, мого помічника. От реально він зараз дуже багато допомагає осінню. І тьфу-тьфу-тьфу, все з ним гаразд.
І отак, друзі, працюємо з року в рік в селі за копійки. Оце все заготовляємо для корівок. Намочишся, натаскаєшся і продасиш по сім, по сім п'ятдесят заготівельникам, перекупам молоко. Кукурузою на кінець то закінчив я. Вдалося побудувати отаких три кубки. До речі, пишіть в коментарях, хто пам'ятає е, таку закладку кукурудзи і хто там ховався, грав хованки в дитинстві. Крім цього всього, ще от така загальна кількість кукурудзи, метрів сорок. Це все е, сперто до плоту. Сітка десять міліметрів товщини чи вісьмерка, яка ніколи не зогниє і нічого їй не стається вже десятиліттями. Це все поспирали і нехай стоїть. Диски мого знайомого поки що у мене. Йому вони не потрібні. До речі, він має Т двадцять п'ять, який поки в нерухомому стані. Ще від Т двадцять п'ять залишилася отака рамка з борінками. Знадобиться, також потрібно підготувати до зимівлі мого оприскувача на чотириста літрів. Плужок. Плужок, друзі, буде продаватися. Оцей плужок Унія. Я його буду продавати разом з трактором. Якщо його не куплять разом з трактором, тоді ми його розіграємо. Е, бо запитуєте, чому я відмовився від розіграшу трактора. Друзі, я не відмовився, я дуже би хотів би це зробити для вас, подарувати комусь за символічних там п'ятсот гривень трактора. Ну, на жаль, це не вийде. Якщо б в мене була б карта, яка б дала змогу мені приймати ваші платежі, то без проблем. А так просто, коли почнуть поступати платежі, в мене карта заблокується, гроші заблокуються, а трактора мені потрібно вам віддати. Тому, коротше, на жаль, з тракторцем не вийде, а з плужком, я думаю, там за гривень сто п'ятдесят символічних можна його там сто-сто п'ятдесят виставити і комусь він достанеться, якщо, звичайно, не куплять з тракторцем. Культиватор мій працює уже не перший рік, все з ним чудово, тракторець справляється що один, що другий. Ну, до речі, Т двадцять п'ять з ним ледве справлявся, а от Д Т З нормально тягає.
Поки ще все під отаким відкритим небом, але ми, звичайно, це все накриваємо на зиму. Сівалочка, китайська сівалка Д Т З, також буде, треба буде її повитирати це все, і будемо її робити модернізацію для того, щоб нею можна було добре сіяти ячмінь і овес. Тому що оці сім'янопроводи, скажу вам, є нікудишніми. І ячмінь цього року я, на жаль, нею не зміг посіяти. Та й, в принципі, ще дещо будемо переварювати, робити. Коротше, це все вам обов'язково покажу. Ну і якщо виднося, шість стовбів закопаних. І тут, ну, на другий рік точно має бути ангар. Я надіюся, що він буде, бо якщо його не буде, то цей весь урожай запланований на слідуючий рік, а його має бути багато. Дай Бог, щоб все було у нас добре і закінчилася, звичайно, війна. Тоді можна якісь плани та й планувати. А ну а зараз все рівно ж плануєш, бо життя йде. Коротше, ангар має бути на слідуючий рік. Надіюсь, що воно так і буде. А роботи ще, друзі, хватає, так як дрова потрібно різати, ще потрібно дискувати. Значить, що ж, друзі, якісь запитання, то пишіть, звичайно, в коментарях, залюбки на них кожному з вас відповім. Особисті запитання, друзі, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео в описі. Також не забувайте ставити лайки, підписуватися. Ну а всім хочу я наостаток побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам вдячить. Тим ж самим, все, па-па.